Чому виникає стільки плутаниці навколо термінів D T O, Value Object, Repository та інших концептуальних моделей? Сьогодні ми поспілкуємося якраз про ці моменти. І почнемо ми з порівняння двох ключових підходів, які, власне, і забезпечують розуміння оговорених термінів. Я проведу порівняльну характеристику Domain-Driven Design та Clean Architecture, виділивши їх ключові особливості, цілі та відмінності. Domain-Driven Design – орієнтація йде на предметну область, домен як центральний елемент. Основна ідея витікає з моделювання складних систем через співпрацю з доменним експертом. Clean Architecture. Тут я виділив би декілька елементів. Перше – це організація коду навколо бізнес-логіки та забезпечення незалежність від зовнішніх систем, таких як U I, робота з даними тощо. Тож поговоримо про мету одного принципа і іншого. Domain-Driven Design декларує створення глибокого розуміння домену та відображення його в коді для вирішення бізнес-задач. З іншого боку, мета Clean Architecture – забезпечити гнучкість, тестованість та підтримуваність коду через чітке розділення відповідальності. З одного боку, Domain-Driven Design декларує фокусу на домені, де Clean Architecture навпаки говорить, нам домен в принципі не скільки важливий, скільки важливо розділити відповідальності в кодові для того, щоб простіше було підтримувати та супроводжувати систему. Принципи Domain-Driven Design. Тут я хотів би назвати загальну мову Ubiquitous Language. Це мова, на якій і розробники, і доменні експерти розмовляють для того, щоб не виникало ніяких непорозумінь. Всі терміни мають виходити з домену. Bounded context – це контекст, в якому працює бізнес-логіка. Entities, Aggregates і Value Objects. Це, напевно, ті будівельні блоки, з яких і будується система в рамках Domain-Driven Design. І, звичайно, Domain Events. Це технологія, яка дозволяє розширятися і дивитися на систему під кутом Event-Driven архітектури. Щодо Clean Architecture, то тут я б виділив би Dependency Rule, незалежність від U I фреймворків, від баз даних тощо, чітка шарована модель, Entities, Use Cases, Interfaces, Adapters, Frameworks and Drivers. Раз ми вже затронули тему структури, то варто відзначити, що Domain-Driven Design не пропонує і не декларує жодної структури проекту, в рамках якої вона працює ідеально. Тепер необхідно відмітити, де варто використовувати той чи інший підхід. Domain-Driven Design підходить для систем з багатою бізнес-логікою. Щодо Clean Architecture, то тут обмежень немає. Цей підхід використовується для будь-якої складності Проєктів, де важлива масштабованість і тестованість. Щодо рівня абстракції, то тут Domain-Driven Design відповідає на питання, як думати, як моделювати. Пропонує набір статичних патернів, я вже про них говорив, Bounded Context, Aggregates, Repository тощо, але не диктує конкретну структуру. Clean Architecture, то тут якраз все навпаки. Він пропонує конкретний шаблон організації коду з чіткими шарами. Це про те, як структурувати. Власне, чому було цікаво поговорити на цю тему? Дуже багато питань виникає з приводу, а чи можна використовувати Domain-Driven Design разом з Clean Architecture? Можна, але потрібно проводити чітке розподілення, адже не дарма виникають отакі концептуальні суперечки. Наприклад, беремо репозиторій. В Domain-Driven Design чітко прописано, що репозиторій має повертати колекцію бізнес-entity, да, бізнес-об'єктів. З іншого боку, наприклад, якщо ми візьмемо принцип Common Query Responsibility Segregation, то вони пропонують працювати з сервісами, які можуть повертати D T O. От якраз розподілення репозиторії у нас працюють зі збереженням інформації і повертають або агрегат, або саму entity при створенні. А вже коли мова йде про складні логіки вибірки, то ми можемо використати S Q R C підхід і, наприклад, ту ж D T O-шку. Тож, перед тим, як приймати рішення про поєднання цих двох концептуальних підходів, потрібно розібратися в роботі оцих тонких моментів. Сподіваюся, ця інформація була корисна для вас і, будь ласка, коментуйте, пишіть, буду радий поспілкуватися та висвітлити інші цікаві моменти з архітектури програмного забезпечення. Дякую.